Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні у нас, сподіваюся, цікава тема, тому що е, я заставлю чат gpt, щоб він мені зробив макіяж. Але я знаю, що пропонує чат gpt зазвичай. Це якийсь такий легкий нюдик або класичний макіяжик. Я хочу попросити його, щоб він трошечки поекспериментував і зробив щось цікавеньке, перевірити, наскільки вистачить його фантазії. Я знаю, що ця тема не найновіша на Ютубі, і всі вже це відзняли. Але, е, значить, вчора я сиділа і пишу gpt, а ну, підгони мені якісь ідейки для відео на Ютубі, так, щоб я не купувала косметику, бо на то немає грошей. І він мені запропонував оцю от ідею, тому будемо сьогодні пробувати. Якщо вам подобається така ідея відео, залишайтеся на цьому каналі. Також не забудьте підписатися, якщо ви новачок. Пишіть ваші коментарі, чи питали ви у чату gpt таке щось подібне, щоб він вам зробив макіяж і що у вас з цього виходило. Також, якщо ви хочете підтримати цей канал, ви завжди можете поставити вподобайку. Поставте одразу, бо потім забудете, а якщо згадаєте, що вам не сподобалося відео, приберете її. Але я, я сподіваюся, що сподобається. <laughs> Також, якщо ви хочете іншим чином мене підтримати, можете на цьому каналі оформити спонсорство. Запрошую, там натискаєте кнопочку і знаходите всю інформацію. Ну, а тепер давайте переходити до творіння цього чуда. Ну, давайте гпт. Напишіть, до речі, ще в коментарях, чи часто ви користуєтеся послугами е, чату гпт. <laughs> Бо я, наприклад, тільки зараз почала для себе його відкривати. А от, а раніше я якось на це дивилася, типу, чувак, що ти можеш там мені порадити? І він інколи реально тупі якісь ідейки кидає, щось незрозуміле, не слухай мене. Е, але інколи, ну, таке щось адекватне говорить. Привіт! Давай сьогодні зробимо мені макіяж, але я хочу, щоб ти зробив не звичайний макіяж, а щось більш креативніше. Зараз я тобі відправлю свою фотографію, як я виглядаю. Будь ласка, зроби на цій фотографії е, якийсь е, карколомний макіяж очей. Я тебе дуже прошу. Покреатив на моєму обличчі. Привіт, звучить дуже цікаво. Я вже чекаю на твою фотографію. Щойно отримаю її, одразу запропоную тобі карколомний креативний макіяж очей. Можу зробити щось фантазійне, футуристичне, з блискітками, неоном чи навіть елементами мистецтва. Усе, що забажаєш. Ну, давайте подивимося, що для нього буде креативний макіяж. А уявіть, зараз щось таке запропоную, що я то не повторю. Ну, якщо я то не повторю, то я то не повторю. До речі, я ж на цьому каналі не з'являлася зі своєю е, стрижкою на цьому каналі. В Інстаграм просто хто підписаний на мене, то той знає, що я зробила нову зачіску. Ну, а тут я з'являюся з зачіскою своєю вперше. І сьогодні я її іншим чином трошечки вклала, поки що мені подобається так, як я вклала. Вкладала, до речі, на шарк на оці насадки, які накручують. Просто геніальна річ. Про шарк, до речі, у мене є відео, я залишу в інфобоксі. Так, він ще обробляє фотографію. Він довго думає за фотографією. Ну що, створив макіяж. Давайте дивитися, що там. Мати Василева. Але це цікаво, слухайте. Ну, типу, це можна адекватно просто зробити, бо він тут трошечки кривенько зробив. Е, і я думаю, що буде досить прикольно. Ось такий макіяж він мені запропонував. Ну, ти красава. Чат gpt, ти красава. Зараз будемо оформлювати обличчя. Хочу оформлювати обличчя сьогодні бюджетними продуктами. Всі посилання, до речі, на те, що я використовую, ви знайдете, як завжди, в інфобоксі, тому зазирайте туди, там знаходиться вся корисна інформація. Але перед тим похвалюся вам своїми нігтиками. Моїх власних довгих таких нігтів у мене ніколи не було, я вам кажу. Моя майстриня просто скарб. Значить, для початку наношу праймер ен і ікс, без якого я не живу і який я обожнюю. Макіяж я буду трошечки адаптувати під себе, тому що зрозуміло, що він там все кривенько зробив трошечки, бо це чат gpt, він не ідеальний, він про це знає. Тому е, буду вирівнювати деякі лінії, трошечки більш рівнішим робити макіяж. Так, е, в якості тонального крему беру сьогодні ось цей від Stars From The Stars, у нього таке середнє перекриття. Він густенький, дуже мені подобається. Як завжди, спочатку наношу долоньками, розтираю і втоптую все просто спонжиком. В якості консилера під очі я ламаюся між ось цими двома приколюшками. Давайте їх просто змішаю. Бо ось цей дуже світлий, пам'ятаю. Так. І додам трошечки ламель, щоб він вгомонив. Ну, особливо нічого не змінилося. І розтушовую усе таким спонжичком від Flower Knows. Далі буде контурінг, ось такий від Catrice. Дуже він мені подобається. Відтінки і всі деталі. Інфобокс. Так його наношу. Не боючися, бо він адекватний, дякувати. І пензликом з Алішки розтушовую.
Три секунди. Рум'яна не буду додавати, тому що е, там у нас якби будуть малюночки. Чи додати? Добре, додам хоча б кремових. Візьму ось такий від Colour Intense у відтіночку е, сором'язливий рожевий чотириста два. Дуже мені подобається сам цей відтінок і рум'яна. Я прям реально їх дуже зацінила. Треба їх розігріти, бо щось втомилися. О! Ну і останнє. Це буде бронзер. Візьму сьогодні кремовий бронзер від Everybody London. Дуже я його зацінила, якщо чесно, ви бачите, активно юзаю, прям дуже він мені подобається. Я не очікувала, якщо чесно. І проходжуся ним. Відео про Everybody London я залишу в інфобоксі. Ну і що ж, тепер переходимо до найцікавішого. Так, наношу Rimmel Multitasker в якості бази. Вона така якась жахлива текстура тут, я не можу зрозуміти, що це робиться там. Окей, відкриваємо референс. Я вам нагадую, що ми повинні зробити. В принципі, чисто теоретично, якщо подивитися на це, все в блискітках. Матовий я бачу тільки е, шматочок синього і шм-, червоний, звідкись тут фіолетовий є. Чат gpt, треба попрацювати над графікою, дуже криво все. <laughs> Так от, розклала тут на молекули цей макіяж. Для початку візьмемо синій олівець. Беру синій олівчик від е, LAMEL. Ліве око тут найскладніше, бо воно геть інше ще й. Лінії буду собі намічати за допомогою пензличка спочатку, і лише потім буду брати олівчика і трошечки потовщувати. А спочатку треба зробити наброски. Він робить моє найулюбленіше. Він все округлив, я буду сьогодні все витягувати, тому що макіяж виглядає е, непрофесійно, дуже по-дитячому. Ну і це зрозуміло, бо це робив чат gpt. І одразу ж малюю верхню лінію. Наче непогано йде все. Заповнюю це все олівчиком гарненько. Не щільно, бо треба потім це все буде ось тут фіксувати сяючими відтінками. Так само нижню повіку я теж оформлю олівчиком, бо там теж у нас є матовий синій. Далі витягну нижню стрілочку.
Куди вона там витягується? Боже, ще треба впихнути ще двадцять стрілок. А оце все діло тут розтушую. На правому оці буду малювати інший елемент, який він мені тут пропонує. Е, я бачу, що він його веде від внутрішнього краю райдужки. Заповнюється ось так от зовнішній куточок. Мені треба зробити чітку лінію. У нього там немає якби об'ємів на моєму обличчі, то у нього все рівно. <laughs> Так, куди він там веде? Ну, трошки нижче він веде. Окей. Далі мені треба піднятися от сюди. Це все я заповнюю зараз олівцем. Деякі елементи не зрозуміло, що буде, бо немає стрілок. А від стрілок дуже багато чого залежить. Ох, чат gpt, ох ти навигадував. Е, тепер я зроблю елемент на правому оці. Тут він фіолетовий, але синя база нам теж типу підійде. Ще одна стрілочка, вона йде, вона йде тут зі складоньки. І він так все позадирав. Я так малювалася, коли мені шістнадцять було. Ну, я роблю, бачите, трошки більш витяг... ну, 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 ще витягуючи. І не так розголюючися, бо чат gpt дуже вірить в мої повіки, якщо чесно. Прям дуже вірить. <laughs> Дуже дивно виглядає зараз. Найскладніше пройшло. Тепер давайте заповнювати це все сяючими і матовими. Для початку хочу взяти червоний. Я бачу, що там темний червоний, тому візьму ось такий червоний. Це палетка Cosmic Brushes Sinister. Я думаю, що для цього макіяжу я сьогодні буду теж, теж е, тільки Cosmic Brushes використовувати. На правому оці я бачу, що у нього в внутрішньому куточку тут така плямка. Що з цього буде, мені дуже цікаво. Введу її туди в брівку. Добре, головне не переплутати очі. Так, а на лівому оці не так багато, і у нас тут є ось цей синій елемент. Тому обережно проходжуся по краю. Угу. Щоб це хоч більш-менш було все ж таки зв'язано, тому що чат gpt зробив це все нелогічно трохи. Але ж в цьому і прикол, правильно? Експериментувати. Беру мою улюблену Serenity палітру і в ній беру відтіночок Mood. Це синій, глибокий синій, супер-мега-дупер пігментований. І ось тут починаю заповнювати Ось цей елемент, але на половинку, тому що там у нас є сяючий синій. Поступово розтушовую синій, бо не хочу, щоб так було дуже різко все. Також одразу я проходжуся по нижній повіці. Боже, хоч би він ніде тут мені не осипався, тому що обличчя не запудрене, синій пігмент, він супер летючий, сипучий. Це зараз буде епічно. Ну і давайте одразу на правому оці підзаповню трошечки, хоча тут, тут сяючий нанесений. Окей, давайте пройдуся ним ось тут коло вій, для густини хоча б, і об'ємів якихось. Бо блискітки, я не знаю, наскільки вони там будуть ліпитися. Добре, я це все припудрю. Беру ось таку пудру від Eveline Wonder Match і проходжуся під очима, бо зараз я відчуваю, що буде просто катастрофа. Цей елемент у нас фіолетовий, тому беремо фіолетовий. Такий фіолетовий, як у нього, є в ось цій палітрі Winter Wonderland. Набираю відтіночок Magical і проходжуся поверх ось цього елементу. Там такий він як чорнило. Тепер діло за блискітками. Я виглядаю просто як скажений клоун. Хе-хе. Так. Я, мабуть, візьму ось цю палітру. Чи ні? Тут такий золотий у неї, такий світленький доволі. А тут він такий темненький. Але зате він так розмазується чудово, ним так зручно буде це все робити зараз. Добре, такого відтінку я не знайшла у себе. Це дуже простий жовтий, <laughs> такого у мене немає. Тому будемо викручуватися і робити щось поцікавіше. Я візьму свій пігмент Огняна. Він жовтий, переливається в зелененький, ще буде цікавіше. Гра з фарбами буде. Е, я думаю, що буде прикольно. Тепер залишилося обрати синій, і, можливо, за синій я візьму Тадей. Він переливається із синього в фіолетуватий, але база у нього синя-синя. Тому візьму його. Мені здається, так буде, ну, набагато цікавіше. Єдине, що я ж нанесла пудру під очі. Е, пігмент так клейкий, але е, у неї прям дуже жирно нанесений цей блиск. Ну, щось буду думати. Для початку я то все хочу нанести на верхню повіку. Я беру клей для блискіток. Спочатку найпростіше зроблю. <laughs> Пензликом наношу цей клей і буду щільно-щільно намазюкувати пігмент. Ну, краса. Це буде, я думаю, петарда. Опущу трошки голову і наношу. О, Це буде, знаєте, так три дешно більш. І трошки сучасніше, щось типу такого. Боже, м-м, він ще ж блакитний переливається. Та ви що? Не дарма взяла. Так, ліве око у нас теж заповнено цим пігментом, тому набираю теж на пензлика, розрівнюю тут консилер, щоб все не поскочувалося, хоча поскочується, бо це не найкращий е, клей під блискітки. І швиденько наношу пігмент. Далі, під брівкою у нього теж є цей пігмент. Під брівку я не буду наносити клей. Нагадую, що ми робимо більш сучасну версію. Я просто так пройдуся цими блискітками. Вперше я можу не паритися за блискітки під очима, бо я їх буду зараз туди наносити. <laughs> Я наношу клей от сюди, бо там він теж мені наніс блискітку. От сюди заходжу на синенький. Так, розгулююся. І заповнюю тепер це все пігментом. Треба щось вигадати з тим правим оком. Наношу спочатку от сюди на внутрішній куточок клей. Ну і далі буду отак от спускатися. Ну і чіпляю все. Тут буде текстура, дай Бог, щоб блискітками це все перекрилося. І він так ще й доволі низько опустився. Та ви що, мені єдиноріг насрав на під око. Оце так творчий експеримент. Друзі, якщо ви теж будете так експериментувати, відмічайте мене і чат gpt. <laughs> Спонсор вашої дурість, дурості. <laughs> Але, слухайте, прикольно. Дуже затягує сам процес. Цікаво, якщо чесно, що з цього буде. Ну, типу, ти ліпиш, і ти не розумієш, що ти ліпиш взагалі. Ну, щось буде адекватне чи не буде нарешті. Поплакала і знов. Тут у мене такий синячок, е, типу, бо, бачите, приломлюється світло, у нього є е, у цього відтінку своя кольорова база, така легка помаранчева. Тому так стається. Моє обличчя, мабуть, не бачило стільки блискіток під очима. Trust the process. Знову набираю клей для блискіток. Давайте з синім оком найпростіше. Наношу сюди трошечки е, клею, і там у неї трошки блищить щось. Тому я беру відтіночок Тадей. Він ще йде з цим, з голографіком, ще буде приколюшніше. І наношу Тадей сюди під око, вверх. Тепер теж заповнюємо. Наношу клей ось сюди.
Там олівець вже давним-давно підсох. І ліплю ліпеники. Слухайте, так гарно виходить, він трошечки тут підзмішується з огняною місцями. І так прикольно, такий колір якийсь виходить. Цікаво, боже, як воно горить. Як скажене. Це, це підпал. Це підпал. Так, отут теж заповнюємо цими блискітками. Нам тепер залишилася справа за аквалайнером. Чорним. Чому я це все буду робити аквалайнером? Тому що так буде зручніше. Я почну з найпростішого. <laughs> Беру аквалайнери Сува. У мене є ось така палеточка. Сува, до речі, вже не продається, тому, на жаль, я вам не залишу посилання на неї, тому що просто бренд закрився. Найпростіше – це просто намалювати стрілку. Стрілки такі жирнющі. І ось тут стрілка об'єднується з цією синьою. Також я візьму чорного олівчика від Eveline і пройдуся по нижній та верхній слизовим, тому що там ці стрілки, вони в'їжджають в слизову. Ну, вже далі діло піде за тонким пензликом. Я зробила дві стрілочки на очах. А тепер деталі. Для початку ми обводимо ось тут. Ці стрілки дві аля повинні об'єднатися, але ну, я не буду того робити, бо це ну, трохи смішно виглядає, трохи кривенько. У нього ще отут якась є стрілка така, я бачу. Угу. Далі малюємо низ. Буду вести лінію. Отак. У нього ж там немає рельєфів. А у мене вони є, і тут все позатікало. Далі малюємо таку петельку. Тут у нас іде ось така рисочка. І від другої рисочки малюємо другу петельку. І їх отак об'єднуємо. Якийсь мейк е, Клеопатри, тільки такий, ну, стандартний. І нам залишаться внутрішні куточки. І така металічна червона стрілочка, така бордова. У мене якраз є ось такий чудовий лайнер. Зараз ним я це все і буду робити. Я зроблю отак от, щоб у нас було якось пов'язано два ока. Чорним обводиться внизу. На нижній повіці тут взагалі капець, не знаю, з чого почати. Добре, давайте з Зараз, друзі, я зроблю е, брови, тому що там ще в бровах є деталька. Зроблю брови, е, припудрюся. Мабуть, профарбую вії і до вас повернусь. Так, залишився останній елемент на правому оці. З золотим аквалайнером теж Сува. Буду зараз малювати цей елемент вздовж брови. Тепер знову вертаюся до чорного і малюю а-ля продовження і таку хвильку. Що стосується обличчя, у мене тут сьогодні бронзер від Stars From The Stars у відтінку нуль два. Рум'яна у мене Apricot Softness відтіночок нуль два, теж Stars From The Stars. І ще взяла ось такий хайлайтер, він, бачите, як Fenty Beauty, біленький, теж Stars From The Stars, відтіночок нуль один, посилання залишу в інфобоксі. На губах, <clears throat> до речі, розкішний просто олівець Everybody London, відтіночок нуль три Nude Pink. Ну і можна зацінити фінальний результат мого макіяжу за допомогою чату джі пі ті. Референс і те, що мені вдалося зробити. Ну, різниця є. <laughs> Сподіваюся, що в кращу сторону. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що вам сподобався такий експеримент. Е, чесно вам скажу, мені сподобався сам процес, тому що ти справді, ну, типу, ти не очікуєш взагалі, що зараз буде. Е, але мені не подобається, типу, макіяж. Я би щось із цим зробила. Якщо чесно, мені подобається це око, але без червоного е, оцього відтінку і, можливо, без червоної стрілки. Якби вони були два однакових, то це було б, типу, прикольно е, виглядало. А так, трошечки, трошечки дивно, але на то він такий і експеримент, е, якби, тому, в принципі, е, прикольно. Пишіть вашу думку в коментарях, що ви думаєте стосовно візажиста джі пі ті. <laughs> Якщо вам сподобалося це відео, поставте нарешті вподобайку, підпишіться на цей канал. Друзі, я вам нагадую, будь ласка, донатимо і ще раз донатимо, наша підтримка необхідна, війна ще не закінчилася, тому не втомлюємося, а продовжуємо знищувати ворога нашими донатиками. У мене на цьому все. Я вас всіх цілую, обіймаю, дякую вам за увагу, до зустрічі і муа! Бувайте!